Швиденько вам зніму свій номер в готелі «Преміум» в Чернівцях. Це напівлюкс. Малинка по 170, лохина по 170. Який у нас тут фонтанчик гарненький. Невеличкий, але в жару дуже, дуже допомагає, якщо ти поруч. Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Як ви зрозуміли, я вже вдома, повернулася з Чернівців і зараз вирішую там свої такі домашні проблеми і справи. Так, що я хотіла сказати. Я дуже всім дякую за ваші коментарі, вподобайки, які ви залишали під попередніми відео, особливо відео з відпочинку в Чорногорії. Їх так виявилося багато, що я просто не встигаю все продивитися і всім відповісти. Сьогодні в відео я вам покажу готель в Чернівцях, де я зупинялася, я там вже була декілька разів, і де ми з мамою їли. Це не реклама буде, просто мені там було зручно зупинитися, тому я вирішила і вам показати, може теж кому пригодиться. Так, ще що я хочу сказати. На каналі будуть ще виходити відео з різних відпочинків, з різних куточків нашої країни. Ну, я не багато буду подорожувати, але все ж таки ще планую поїхати. А куди саме, поки що не скажу. І якщо вдасться, може буде ще море в цьому році. Так що не губіть мене, залишайтеся на моєму каналі, я думаю, буде ще цікаво. Ну, а також я буду ще знімати про магазинчики, ну і якісь моменти свого життя. Так що, кому цікаво, залишайтесь, пишіть коментарі, вподобайки ставте. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал. На канал додалися нові підписники. Я дуже всім рада. Дякую вам за це. Тож в наступних відео ще планую зробити таке відео знайомства. Розповім вам трошечки про себе, чим займаюся, <laughs> що в мене цікавого в житті відбувається. Про свої хобі, може, розповім. Тож, якщо цікаво, залишайтеся. Я буду дуже рада. Чернівці, 8 ранку. Дуже рано я приїхала, а готель мій недалеко. Залишила сумочку, бо номер, звісно, що не готов ще. І йду гуляю.
Вирішила ще раз показати, як виглядає готель з вулиці. Я колись вже знімала, коли в квітні була тут. Немає ліфта, є сходи. Ресепшн на другому поверсі.
Швиденько вам зніму свій номер в готелі «Преміум» в Чернівцях. Це напівлюкс. Коштує 1500. Так, мене заселили трошечки раніше, я попросила, бо дуже рано приїхала. Так, почнемо з самої кімнати. Дуже велика. Ну, гарна для напівлюкса, простора і світла. Вікна, ну тут всі вікна ось такі матові. Ви не будете бачити, що там за віконцем. Ну, там, чесно кажучи, і дивитися нема на що. Так, ліжечко велике, є тумбочки. Тут ніяких питань. Килим лежить. Є два крісла, ось такі великі. Маленький стіл. Так, кружечки є, скляночки точніше. Велика, велика, велика плазма. Ну, картина це <laughs> таке, але трошечки ж прикрашає інтер'єр. Ну, доволі великий номер напівлюкс. Так, є маленький холодильник. Чайник мені принесли за вимогою. Я попросила, і мені принесли зразу з водичкою. Так, дзеркало. Там я, всім привіт. Так, ну покажу ще шафа. Шафа теж важлива. Шафа є полиці, куди покласти речі, є вішачки, ось такі вішачки. Сейфа немає? Немає, є ковдри. Є ще ось така, не знаю для чого, теж щось вішати. Сорочки, мабуть. Так що є ще. Ну, тут у нас меню, сніданочки. Я вже теж показувала в прошлих відео, які тут сніданочки. Чесно кажучи, дуже такі слабенькі. <laughs> Мені здається, я якийсь брала і прямо не дуже мені сподобалося. Так, і ванна кімната. Дуже простора, бо бувають малесенькі зовсім. Дуже простора, є душ-кабіна, рушнички, ну, на двох тут, бо у мене ще мама ж приїде трохи пізніше в Чернівці. Є фен невеличкий, але його досить буде. Ну, все, папір є, рушник для ніг є.
Що там всередині у нас? Всередині рідке мило є. Ось таке. Так, ну а тут просто кусочок мила. Ну, мені, може, не встигли все покласти, бо я дуже рано заселилася в 10 ранку. Ну і рідке мило теж є. Так, ось такий номер. Я зараз буду трошечки дрімати, бо їхала всю ніч і дуже втомилася. Я не спала в автобусі, щось було не дуже зручно. Так що ось такий номер у мене. Ну, номер на одну ніч. А завтра вже будемо їхати в Київ.
Зайшли пообідати в кафе піцерію, взяли соляночку, 3 булочки. Соляночка подається зі сметанкою. Зараз вам покажу, яка вона густа, багато ковбасок різних. І взяли ще лимонад. Назва оцього ресторанчика «Шо-шо», дуже така цікава. Так що запам'ятовується. Доволі смачненько все. Ну, у нас вийшов великий чек не за соляночки, а й за напоїв, бо по 140 гривень були лимонади манго маракуя, 515 чек.
Поруч з готелем є сімейна їдальня, тут можна поснідати. Зараз покажу вам, що пропонують, яку їжу. І ціни можна подивитися. Є запіканочки, млинці, картопля, рис, гречка. Ну, в общем, поїсти можна і на сніданочок, і в обід. Я думаю, тут все свіженьке. Так що зараз, може, поснідаю, і ось сьогодні ми виїжджаємо вже назад. Є напої, можна сік взяти. Невеличка така затишна. І каву роблять.
Як я трошечки раніше не помітила цю їдальню, пробігла поруч, була і пробігла. Ну, нічого, тепер буду знати. Взяла собі яєчню і салат. Вийшов чек на 64 гривні. Смажені яйця, ви бачили, скільки коштують. Ну, дуже зручно. Тут же на вулиці Головна, трошечки далі, якщо пройтись, буде наш готельчик. Ось так, сімейна їдальня, а називається Голодний Василь. <laughs> Теж така чудна назва. Чернівцям кажу до побачення, може ще колись побачимось. А зараз я вже в Києві, точніше в Київській області, де я мешкаю. Хочу показати вам, які ціни на нашому риночці.
Малинка по 170, лохина по 170, абрикоски по 200, персик теж, нектаринчики. Ось такі ціни у нас на ринку. Ось такі нектарини, дуже великі, 220. Кукурузка є, диньки по 45, картопелька по 21 і 25. Ось така картопелька. Динька жовта по 60, а помідорчики по 85. Да. Виноградик Вікторія за 180. Нектаринчик по 210. А я лохину хочу купити. Я раніше готувала часто чизкейки з лохини, а зараз просто поїсти хочеться. А полуниця по 280.
Отакі яблучки в яку ціну?
Так.
Це нектарин. Да? О, які.
Купила лохини на 130 гривень. А якщо не всю з'їм, <laughs> то може ще запіканочку зроблю з творожною і додам лохину. Теж дуже смачно. Ну, а наступного разу, може, дійсно зроблю чизкейк черничний. Дуже смачненький, у мене гарно він виходить майже завжди, тож буду готувати. Так, всім дякую, хто дивився відео. Дякую за коментарі, вподобайки, за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі. Сьогодні дуже коротеньке відео. Всім пока!